Привіт, малята! Сьогодні вивчимо з вами вірш Навчу я братика чобітки взувати. Я умію узуватись, схочу взуюся умить і малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього, цей на ліву ногу, це й на праву ногу. От як чудово. Я умію узуватись, схочу взуюся умить. І малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього. Цей на ліву ногу. Цей на праву ногу. От як чудово. Тепер давайте ще разом повторимо цей віршик. Я умію узуватись, схочу взуюся умить і малесенького брата. Цього ж хочу научить. Чобітки є в нього цей на ліву ногу, цей на праву ногу. От як чудово. Молодці дітки! До побачення, до нових зустрічей!